У ці вихідні, шістнадцятого та сімнадцятого листопада, команда муніципального спортивного клубу «Сумчанка» взяла участь у індорхокейному турнірі «Лейпцизький ярмарок». З шести жіночих команд-учасниць сумчанки стали першими і здобули головний трофей турніру. Серед дванадцяти гравчинь у Лейпциг їздили і Валерія Зайцева та Анна Танченка. Сьогодні, показуючи кубок Лейпцизького ярмарку, пригадують, як прийшли у хокей на траві.
Я перепробувала дуже багато різних видів спорту, різних кружків. Е, В моєму дитинстві батьки віддавали мене, мене на багато секцій, але е, хокей більш за все зачепив серце, бо коли мама відвела на перше тренування, загорілися очі.
У Анни було не так, як у подруги по команді. Шлях до кар'єри хокеїстки починався з бабусі.
Я живу недалеко від «Динамо», і мені бабуся каже: ходімо, спробуємо, може, на якусь секцію тебе запишемо. Ми зайшли, і якраз в цей самий момент в залі був хокей на траві. І я записалася, пішла на перше тренування і зрозуміла, що це ось мій спорт.
Потім були тренування, були команди з ДЮСШОР «Динамо», збірна Сумської області, ФК СумДПУ і нарешті «Сумчанка».
Це шлях, це довгий шлях, е, завдяки якому ти проходив не одні змагання, не одні е, якісь труднощі, радощі. Тобто ти йшов постійно до цього, до своєї мети, бо була саме команда «Сумчанка», там, де ти дивився на гравців, ти захоплювався, ти приходив на змагання, ти вболівав, і дуже хотілося грати саме як вони і бути у складі саме цієї команди.
І, напевно, це мрія. <laughs> Це мрія, до якої хочеться йти.
У цьому році дорога на турнір була понад добу, якщо точніше тридцять годин. З дороги дівчата зіграли товариський матч проти А Т В з Лейпцигу, які виграли з рахунком п'ять один, а потім був турнір. Яка з чотирьох ігор турніру була найважчою, а яка навпаки, думки дівчат розділилися.
Третя гра, півфінал, так. Ми якось вийшли дуже легко, змогли зібратися, зразу забили. І я, я вважаю, що це була саме така. А для мене не сама найважча була перша, оскільки ми е, хвилювались трішечки, е, ми е, хотіли виконувати все, що нам сказав тренер.
Для мене найважче все ж таки, мабуть, була друга, бо вона якась була переломна, все ж таки ми е, все одно м, втомилися, е, було важко, вийшли першу гру, гарно відіграли, були на позитивній хвилі, в другій грі вийшли, в- вийшли, е, начебто все пішло, але стався переломний момент і не одразу змогли зрозуміти все ж таки, що трапилось в сам момент гри. І е, ця така гра, вон, так, ми були на гол-, я вважаю, що ми були на голову вище від суперника, але не одразу змогли зрозуміти е, по тактиці, що, що пішло не так.
Дівчата говорять, на кожній грі за кордоном вони представляють не лише себе, не лише клуб, а й Суми, і Україну.
В країні зараз війна, але що, на цьому закінчилось життя?
Треба рухатись далі, е, треба казати за це всій, всій країні, щоб вся Європа знала за це.
Це також наша місія, бо коли ми виїжджаємо, багато людей бачать, чують про нас, е, намагають, ну, питають за допомогу за якусь. Коли ми виїжджаємо, ми кажемо це з перших вуст, що відбувається, що ми переживаємо, бо кожен з нас е, переживає це вдома, переживають е, разом з рідними. І для кожного з нас це дуже важка тема, і тому у кожної людини розділилося життя до та після війни, і кожен сам приймає вибір, що йому робити. Але просто склавши руки сидіти і дивитись, хейтити, чи, можливо, якось допомагати.
На питання, що таке сумчанка, дівчата відповідають в один голос.
Сім'я.
Сім'я.
Бо для нас це дійсно Світлана Миколаївна для нас створила таку команду. Ми стали частиною тієї команди, куди ти завжди можеш прийти, порадитися, просто поговорити.
Євген Бондаренко на Лейпцизький ярмарок їздив як тренер команди. У команді він тринадцять років. За ці роки перед його очима пройшла та команда, яка в цьому році здобула головний трофей у Лейпцигу.
Нова генерація – це повністю інноваційні гравці. Вони бачать по-іншому, вони спілкуються по-іншому, вони реагують на підсказки по-іншому. З ними як легше в якихось моментах, так і складніше. Тобто, як наше життя змінюється з огляду на ситуацію зараз в країні, війну, так змінюється все і в спорті. Дуже приємно, що вони росли поруч зі мною, я ріс поруч з ними, і я їм за це вдячний, і я думаю, що в них велике майбутнє.
Про те, хто виграв цей турнір, пан Євген особистостей не називає.
В хокеї виграє лише команда. Там ще нема декількох осіб, це тренерський склад, вони також виграли цей турнір разом з цими дівчатами.
І, говорить Євген Бондаренко, перемога на Лейпцизькому ярмарку – це хоч і маленький, хоч майже і непомітний, але вклад в нашу велику перемогу.
Кожен має робити свою справу задля єдиної перемоги. Якщо е, команда виграє і таким чином прославляє нашу країну і робить рекламу цій країні, а зокрема не тільки країні, а ще й місту, якому потім допомагають е, німці, голландці і інші країни, то, мабуть, ми на правильному шляху. І це наша перемога, і це наша боротьба.
Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.